Радий вас бачити на бонусному модулі. Сьогодні ми роздивимося стаціонарне встановлення Stable Diffusion. Для цього переходимо на посилання Automatic один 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 один, щоб скачати Portable версію. Так як більшість мають відеокарти Nvidia, зараз я покажу процес встановлення для конфігурації GeForce відеокарт. При розпаковці дивіться, щоб у вас шлях до папки не мав кирилиці чи будь-яких пробільних елементів, бо це може завадити нормальному встановленню. Запускайте батнік першого старту для розпаковки. Чекати доведеться доволі довго, для Nvidia карт оновіть драйвера і обов'язково встановіть CUDA, бо не запуститься. Під збіркою на гіті ви можете побачити також посилання на авторів, там є багато матеріалів для вивчення і розвитку навичок. Це допоможе вам самовдосконалюватися. До речі, піп в мене вже встановлений якраз версії двадцять три нуль один, але чомусь його не індексує. Зараз ви можете бачити помилку, що неможливо працювати з джі пі ю, бо у мене Radeon. У вас такої помилки на цьому моменті не буде. Тепер я покажу, як встановити, якщо у вас A M D або взагалі немає жодної відеокарти. Перша установка через git clone дозволить нам використовувати радеонівську карту, а друга автоматична у нас буде для роботи з вбудованою графікою. Далі необхідно прочитати всі пункти. В першому випадку видаляйте новішу версію Python і ставте ту, яка написана в пункті, бо нові версії можуть не підтримувати деякі старі пакети. Копіюйте код із пункту два в командний рядок і тисніть Enter. В пункті деталі посилання на рядок команд args. Я покажу, як воно додається. Автоматична установка. Просто скачуйте архів і розпаковуйте аналогічно до Nvidia версії. Зараз я відкрив два розпакованих стейбла. Зліва радеонівський, справа внутрішня графіка. Давайте запустимо перший, який працює тільки на процесорі. Через два тире ви можете бачити аргументи, які необхідні для запуску на внутрішній графіці. Skip torch CUDA test, precision full, no half. Зараз я покажу, де їх прописувати через блокнот. Якщо у вас висвітилося локальне посилання, то все зараз запрацює. Копіюємо його і вставляємо в браузер.
Все, ми зайшли всередину. Щоб перевірити, чи дійсно тільки процесор приймає участь в роботі, ми будемо моніторити це все через диспетчер задач. Напишемо щось просте для перевірки. І тепер запустимо і будемо дивитись. Тут ми бачимо навантаження саме на C P U, а прорахунок зайняв аж цілих сім хвилин. Ось такий котик у нас вийшов. По пунктам Sampling Steps – це кроки обробки для нейромережі, далі повзунки висоти і ширини зображення, G F T – менше значення, креативніше зображення, Batch Count – це скільки ми хочемо зображень отримати, а Size – скільки буде вираховувати мережа за певний проміжок часу. Закриваємо це все і будемо стартувати вже на відеокарті. Також вибираємо WebUI UserBot, зараз покажу вам аргументи, які працюють з моєю відеокартою. Під кожну карту вони різні, наприклад, для карт від восьми гігабайт відеопам'яті краще ставити MidRAM замість Low. Давайте тепер запустимо сам батнік. Оновлюємо сторінку, і все працює. Також напишемо кіт, запустимо, і ми бачимо, що саме відеокарта приймає на себе навантаження. Такого кота красеня тепер ми маємо, а прорахунок став швидший майже в чотири рази. Давайте попросимо намалювати жінку в чорній сукні. Тепер звернемо увагу на негативні запити, те, чого не має бути на кінцевому зображенні. Щоб не помилятися, нейромережа хитрить і намагається викручуватися, приховує від нас дівчину. Пробуємо трошки фотореалізму. Непогано, для наших випробувань нам треба додати кота. У кота трошки дивно виглядають очі, давайте це виправимо. Для цього натискаємо на пункт Send to Implant, після чого нам необхідно замалювати область чорним кольором. Я про область очей. Давайте зробимо йому сині очі. Виглядають вони доволі яскраво, подібне ви могли бачити вдалі, коли ми розбирали нейромережі від OpenAI. Око є доволі важким об'єктом для малювання, тому може знадобитися багато спроб. Дайте нейромережі прогрітися, хай помалює.
А от для тренування в першу чергу перейдіть в налаштування, там поміняйте S D V I з автоматика на None. Можна також включити зберігання файлу оптимізації, а також рух V I і кліпу до оперативки замість відеопам'яті, але б я не сказав, що обов'язково. Для прикладу я створю хайпермережу і назву її Ana. Спочатку запишу це в промпт. Потім вже рухаємося в train. Чекаємо, поки не напише створено None. На вкладці предпроцесу маємо ввести адресу папки з нашими підготовленими фото. Бажано мати штук двадцять п'ятсот дванадцять на п'ятсот дванадцять пікселів. В нижньому рядку ми вводимо адресу пустої папки, куди будуть зберігатися підготовлені зображення. На самому пункті Train заповнюємо поля назви тренувальної моделі. В швидкість навчання ми вставляємо спеціальну формулу. Трохи нижче в Set Directory закинемо шлях папки предпроцесу. В train і натисніть галочку «Читати параметри з prompt». В prompt напишіть ім'я моделі або що на ній, наприклад, для жінки A Woman. Ремарка, в мене відеопам'ять чотири гігабайти, це low RAM по міркам Stable. Для тренінгу потрібно від восьми гігабайт, тому прорахунок я вам покажу з іншого пристрою. Кількість кроків ставимо близько десяти тисяч, бажано зберігати і робити копію кожний тисячний прорахунок, бо, наприклад, вісім тисяч ітерацій можуть бути кращими за десять тисяч. Тут не вгадати, залежить від зображень. Зберігайте зображення на кожній двохсот п'ятдесятій ітерації, щоб бачити, що навчання йде правильно. Буває, що нейромережа зразу починає з помилок, стопайте і тоді запускайте заново. От і помилка при low RAM і. Неможливо. Ну що ж, перейдемо на іншу машину. Тут ми вже проганяємо нашу модель. І на двохсот п'ятдесятому кроці вже буде видно перші результати тренування. Для підключення нашої тренованої моделі необхідно натиснути на третє зображення, там де ви бачите таке червоне фото. Я натренував багато, найкраще в мене вийшла вісім тисяч п'ятсот. Пишемо жінка, ставимо негативні промпти і запускаємо натреновану модель. Зараз можемо бачити, як нейромережа по шарам генерує наше зображення. Ми отримали зображення дівчини на основі тренованої моделі. В кінці я покажу вам фото для тренування і ви зробите висновки, чи схожа вийшла, чи ні. Мені не дуже тут подобається зрачок, тому зайдемо в імплант, а також очі мають бути темно-зелені. Замальовуємо очі і пишемо, якими ми їх хочемо бачити. Далі маємо просто почекати.
Це не перша спроба, десь, мабуть, шоста. Тут нейромережі вдалося гарно відтворити обличчя. Мені результат подобається. При правильному тренуванні ви можете міняти образ вашої моделі і додавати будь-які деталі до композиції. А зараз я вам покажу, на яких фотографіях вчилася наша модель. Як на мене, схоже. Ну що ж, а я дякую вам за увагу і за час, що ви провели зі мною на курсі. Сподіваюся, ви дізналися багато чого нового і корисного. Слідкуйте за оновленнями, далі буде.